Здоровенькі були. Сьогодні двадцять друге лютого. Зранку до мене зателефонував тато, і ми довго говорили щодо вчорашнього е, випуску, а саме по питанню дій нинішньої влади. Після нашої бесіди я переглянув свою позицію і волію поділитись з вами цими думками. Батько в мене мужчина тямущий, начитаний, у минулому військовий, вийшов на пенсію в званні майора, був штурманом е- В П С. Його мозок, на відміну від мого, не затуманений романтикою типу «візьмемо ножі, там пістолети, підемо в ліси і будемо бити ворога до того часу, поки той не сконає». Партизанський рух – це круто, але партизани, на жаль, е- жодної війни не виграли. А мене з моїми мастями в партизанах взагалі засміють. Нетривалий екскурс в історію подій, що відбувались на наших землях, свідчить про те, що українці завжди програвали в своїх інтересах за відсутності консолідації. В наших рядах завжди був розбрат, і я навіть знаю багато хлопців, чий потенціал і рішучість дозволив би вивернути гори. Але вони не хочуть один з одним гулятися із-за різних субкультурних вподобань. А в москалів, бачите, в них якось на генетичному рівні закладено, що ми за царя, цар завжди правий, ну і погнали. В Америці вищий пріоритет – це свобода. І так громадян е- і мотивують, кажуть, там свобода в небезпеці, і вони погнали в В'єтнам, в Ірак е- захищати свободу. А ми, укри, чогось намагаємось завжди спертись на надломлені тростини лідерів, які при тому, як вони зламаються, поранять нам руку. Згадаємо той epic fail в дві тисячі четвертому році, коли всі прийшли там до влади, розсварилися і злили країну Янику. А зараз ця історія повторюється, але в цей час дублювання тих подій загрожує нам хоч і славною, але неминучою загибелью. Висновок. Наша теперішня влада не мед, але Майдан три нуль і її усунення призведе до того, що ми зіб'ємось в маленькі стада, і які б ми не були там красиві ельфи або працелюбні гноми, все одно нас планомірно і цинічно перечавить мордорська орда.
Що ми можемо робити з теперішнім розкладом? Ми можемо вимагати змін кадрів, які надають результат, можемо трусити депутатів та посадовців на місцях, можемо боротись з охеревшими бандюками і мусорами, що не дають жити нормальним людям, можемо і мусимо плекати національну ідею, розвивати культуру. Я, наприклад, впевнений, що якщо б ми мали міцний, модний і популярний е, культурний пласт, війни б на Донбасі не було. Бо якщо ти говориш українською, тобі легше себе ідентифікувати українцем, бо в мові закладений генетичний код народу. А якщо ми з вами двадцять років співали і знімали російською, бо від того аудиторія ширша, то що ж ви хотіли? Ну і декілька новин. Ви чули вже, мабуть, про вибухи в Харкові, я не буду переказувати. Єдине, що маю у френдах такого собі Сергія Марченка, розумний мужик, гарні пости пише завжди. Так от, він дуже влучно відкоментував цю подію. Пише: «Каждый раз, когда происходит подобное сегодняшней трагедии в Харькове, я думаю о людях, утверждающих, что все стороны конфликта на Донбассе виноваты в эскалации насилия одинаково. Зарезали проукраинского студента на глазах у милиции в Донецке, виноваты одинаково. Сбили пассажирский Боинг, виноваты одинаково. Накрыли градами автобус под Волновахой, виноваты одинаково. Обстреляли из градов Мариуполь, виноваты одинаково. Выбили наших военных из Дебальцева после объявления перемирия, виноваты одинаково. Водят пленных по Донецку на растерзание толпе, опять одинаково виноваты. Что нам сделать для того, чтобы сделаться невиновными? Умереть? Да, русский мир. Українська правда пише, що ес бе у оформила Моторолі підозру. Ну, не пройшло і року. Хоча ні, вже піш пройшло більше року. Тож хочеться спитати у ес бе у, чим вони займалися? Чи вони оперативно тільки журналістів саджати вміють? Щоб ці слова не йшли в безодню, звертаю вашу увагу, хто наразі є головою ес бе у. На тому, мабуть, все, бо я відчуваю, що і так перетягнув комфортний для сприймання оперативної інформації час. Зроблю тільки анонс, що завтра буду записувати новий випуск «Революції права». Тож, хто не бачив першої частини, посилання на екрані. І хто не зрозумів, про що я вам там весь початок белькотів, ідіть за посиланням, що от з'явилось зараз також. Ну, тримайтесь.